Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. За борги тепер забиратимуть житло? Виконавці будуть вламуватися до квартири і все описувати. Чи дійсно за комунальні борги відберуть у вас нерухомість? Далі в відео коротко і по суті розповім, як саме посилюють обмеження для боржників та чому під загрозою арешту Державної виконавчої служби опиняється майно і рахунки боржників. І, звичайно, в кінці відео дам відповідь на саме головне питання. Чи забиратимуть житло за борги по комуналці? І не тільки. Для надійного захисту в будь-якій ситуації можете підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Як посилять обмеження боржників? четвертого листопада депутати проголосували одіозний закон про боржників. Законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять прийняли за основу і наразі готують до другого читання, фактично до фінального. Якщо коротко, все буде дуже погано для боржників. Чому? Бо все буде шикарно для кредиторів. Ну, дивіться самі. Зміни мають, перше, забезпечити повніше виконання судових рішень і рішень інших органів влади. Цифровізують, тобто пришвидшать і зроблять взагалі автоматичними окремі етапи виконавчого провадження, про це трохи нижче. Скоротять строки виконавчих дій. У боржників буде менше часу на виконання вимог Д В С. Оці от там паперові пересилання, це все буде вже не потрібно. Загалом збирається запровадити новий рівень стягнення боргів. Ведучи справи клієнтів, я неодноразово зіштовхувався з неможливістю повернути людині просто своє, навіть попри виграш у суді. Основною якраз перешкодою тут слугує якраз проблема щодо виконання рішень судів, особливо в частині стягнення заборгованості. Саме тому і прописали зміни, які покращать взаємодію виконавців із державними органами, банками, фінансовими установами і тому подібне, а також запровадять, запровадять взаємодію між єдиним реєстром боржників і іншими реєстрами. В результаті отримаємо реальність, де блокування карток, арешти майна та блокування електронних цих гаманців система робитиме без втручання виконавця. Автоматично і швидко, тобто не потрібно, тільки виконавець відкрив виконавче провадження, все миттєво блокується. Давайте більш доступніше. Боржникам, стосовно яких є відомості в цьому єдиному реєстрі боржників, відмовлять у вчиненні будь-яких дій з майном. Що це означає? А те, що вам відмовлять в наданні відповідної, наприклад, послуги у банку, сервісному центрі Ем Ве Ес, в нотаріальній конторі, в реєстраційній службі. Боржники просто не зможуть збутися свого майна і внести, наприклад, як заставу.
А неплатники аліментів опиняться в реєстрі боржників уже через тримісячну заборгованість за платежами. Чи заберуть житло за комуналку? Розбір нюансів. Тут більшість блогерів із помийки, я її так називаю, TikTok, перевернули всіх із голови на ноги. Але давайте все по порядку. Найважливішою та скандальною зміною законопроекту чотирнадцять нуль нуль п'ять є розширення прав виконавців. А саме, тепер вони зможуть проникати до вашого житла. Звісно ж, не безпідставно, як всі там розповідали ці тіктокери, а тільки за наявності вмотивованого рішення суду. Таке судове рішення дозволить виконавцям, перше, безперешкодно входити на земельні ділянки, до житлових та інших приміщень, от дивіться уважно, боржників та особи, в якої перебуває майно боржника чи кошти, проводити в них огляд, у разі потреби примусово відкривати їх у встановленому законом порядку з залученням, звичайно, працівників поліції, опечатувати таке приміщення, звертати стягнення на належне боржнику майно, яке там фактично перебуває. Скажу одразу, отримати подібне рішення буде вкрай-вкрай складно. І будуть це лише поодинокі випадки. Згадайте, як розганяли той хайп і хвилі зради з приводу обмеження у праві керування для тих, хто не з'явиться за повісткою. Скільки таких рішень по Україні? Я про це теж так само говорив. То можна порахувати на пальцях от двох рук. Тож масовості не буде, але спокійно жити боржникам все ж не дадуть. Це вже точно. Водночас заспокою всіх, кого лякали новинами про конфіскацію житла за комунальні борги. Таких змін немає. Як і раніше, це можливо у випадку, якщо ваш борг перевищує двадцять мінімальних розмірів заробітної плати, а це сто шістдесят тисяч гривень станом на сьогодні. Але і тут є важливі деталі. Чи це ваша єдина нерухомість, наприклад, чи проживають там діти або люди з інвалідністю та інше. Скажу із своєї практики, продати з аукціону нерухомість – це майже те, що піймати в'юна однією рукою. Хто знає, це риба, яка просто пролізе повсюди. Це майже неможливо. Я не хочу нагружати вас юридичними нюансами, але опишу простіше. Навіть якщо у вас борг гіпотетично сто шістдесят тисяч гривень, а такі борги, борги по комуналці навіть в теорії, якщо чесно, неможливо накопичити, у вас не заберуть квартиру. Бо вартість квартири значно перевищує суму боргу в п'ять чи навіть десять разів. А якщо вона у вас взагалі одна, або там зареєстровані неповнолітні там, чи особи з інвалідністю, то я навіть гіпотетично не розглядаю сценарію забрати квартиру за борги.
Вже передбачаю коментарі на тему, що такі борги накопичити можливо. І мені цікаво, хто знає все ж таки відповідь, чому неможливо накопичити такі борги. Напишіть коментар. І маленька підказка. Це пов'язано із строками. А щоб захистити свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або напишіть, підпишіть договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію, суди. Залишайтеся на цьому каналі, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Всім дякую за увагу!